Я хотів би сказати, що найбільш цінне – це спільнота, бо спільнота формує твоє бачення на оточуючий світ і на можливості, до яких можна достукатись. Тому, в першу чергу, це люди, з якими ти постійно обмінюєшся досвідом. Тому дуже важливо цей досвід мати самому і проносити його іншим людям. Це перше. Друге – це все ж таки розширення кругозору, в першу чергу через міжнародних викладачів. Їх тут на цій програмі було багато. І це дало можливість отримати досвід не лише з українського контексту, якого чимало представлено, але від викладачів передових університетів Європи, Штатів. І разом це все в такому певному симбіозі, як результат, приводить до нових ідей. Коли вступав до програми, я займався яхтовим бізнесом, був залучений до побудови яхтової IT-екосистеми, і це був дуже цікавий напрямок діяльності, але хотілося нових викликів. І війна внесла дуже суттєві корективи в яхтовий бізнес, і мій напрямок діяльності повністю змінився. Я був долучений до декількох стартапів після виходу з яхтового бізнесу і прийшов до роботи з інноваційними технологіями. І як не дивно, програма з менеджменту технологій привела мене саме в напрямок до роботи з найновішими, з найсучаснішими, останніми трендами. І, мабуть, це безперечна перевага. Тому з звичайного бізнес-девелопменту IT-продукту напрямок змістився на наукові дослідження і на пошук найкращих кейсів, найкращих проблем, які ці технології можуть вирішити. А найбільш значущий висновок – це бути гнучким. Гнучкість понад усе, особливо в навчанні. Дуже важливо продовжувати вчитись і докладати трьохкратних зусиль, навіть тоді, коли хочеться зупинитись. На цій програмі це надзвичайно важливо, бо це програма навчання, вона потребує самодисципліни. Відповідно, для того, щоб навчатись, треба прикладати часто набагато більше зусиль. Важливо ці знання переносити на практику, застосовувати їх відразу, і в контекстах війни, в контексті такої кризи є можливість ці знання застосовувати, оскільки постійно нові виклики, тобі з ними треба постійно працювати. І повертаючись до третього пункту, до гнучкості, гнучкість, безперечно, важлива, бо іноді треба навчатися в шелтері, в себе в сховищі, іноді треба працювати дистанційно, іноді бути фізично присутнім і не знаєш, як почнеться завтрашній день. І мікс невизначеностей вимагають повної адаптивності. Тому саме, я б сказав, цей період допоміг зрозуміти, що немає нічого більш постійного, ніж гнучкість. Я б рекомендував вступати. Чому? Мій шлях почався дуже цікаво. Я був наймолодшим, так би мовити, абітурієнтом подачі на цю програму. Програма вимагає досить високих критеріїв досвіду роботи, досить високих критеріїв знань. І мені здавалося, що вони в мене були, але це треба було довести. І навіть для вступу треба докласти чималих зусиль.
Пройшовши цю програму через 2 роки, я розумію, що це було немарно, тому дуже важливо при вступі на програму хотіти вступити, ставити дуже амбітні цілі на початку програми і використовувати програму як рушій до досягнення цих цілей. Відповідно, чим амбітніша в тебе ціль, чим вищі в тебе шанси на вступ, і тим більше програма користі може принести.